Щось в Києві похолодало. Подивіться, там яке голубе ще небо таке. А з цієї сторони ось таке вже темне, як на дощ. А з цієї сторони ще голубеньке ось там. І такий вітер піднявся, прям люди повиходили вдягнуті. Хтось аж в курточках, там в шапочках якісь таких легеньких. Ну, а люди, які там зранку, мабуть, гуляють, тому що в- зранку було ще тепло, хорошо. Ті, мабуть, що зранку, то ще в шортах, футболках ходять. Ну, а так взагалі вітерець холодний. Але на острові просто кайф. Обожнюю тут гулять. І подивіться на цю красу, на це небо. Просто супер. І така водичка. Оболонь кращий район, мабуть, Києва. Ну, от я дуже люблю. І вода, і інфраструктура. Ну, от, ну просто супер. Пляжі такі, озера. Клас. Хто ще любить Оболонь? Я обожнюю.